Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі поділився своїми очікуваннями від поєдинку Брайана Нормана проти Девіна Хейні. Бійці зійдуться на рингу двадцять другого листопада в Ер-Ріяді. Росіянин Арсланбек Махмудов натякнув, що не збирається нічого змінювати у бою проти британця Девіда Аллена, а буде битися традиційно агресивно. В свою чергу Аллен зізнався, що боїться свого опонента. Вони зустрінуться вже в цю суботу в англійському Шеффілді. Колишній чемпіон світу у напівсередній вазі Джарон Енніс пригрозив заткнути усіх своїх майбутніх суперників одного за одним, включно до суперсереднього дивізіону. А поки дванадцятого жовтня він битиметься у Філадельфії проти Уїсми Ліми за вакантний пояс дабл ю бі о. Новозеландський супертяж Джозеф Паркер налаштований вже до кінця цього року вийти на бій проти Мозеса Ітауми, а можливо і Усика. Ну а двадцять п'ятого жовтня йому належить пройти небезпечного британця Фабіо Вордлі. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі поділився своїми очікуваннями від поєдинку володаря титулу за версією дабл ю бі о у напівсередній вазі Брайана Нормана проти Девіна Хейні. Бій Норман Хейні відбудеться двадцять другого листопада на ей ен бі Арена в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Я не бачу шляху до перемоги для Хейні. Коли я говорю про бокс, я консультуюся з багатьма людьми. Але я не бачу жодного шляху до перемоги для Девіна. Я не знаю, якого Девіна ми побачимо, наляканого або того, який буде стояти на своєму і правильно контролювати дистанцію перед тобою. Чи буде він, як і раніше, вражений? Якщо ми побачимо іншого Хейні, то він може піддати тебе небезпеці, сказав Бредлі. Нагадаємо, востаннє Девін Хейні виходив на ринг у травні у Нью-Йорку, коли переміг одноголосним рішенням співвітчизника Хосе Раміреса. Брайан Норман у червні в Японії нокаутував у п'ятому раунді місцевого бійця Джина Сасакі. Вже в цю суботу, одинадцятого жовтня, в Шеффілді, Англія, пройде вечір боксу, центральною подією якого стане поєдинок у суперважкій вазі між британцем Девідом Алленом та росіянином Арсланбеком Махмудовим. Незважаючи на те, що в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках Махмудов зазнав двох дострокових поразок, він не планує міняти стиль і натякає, що вийде на ринг з традиційно агресивними намірами.
Думаю, це відмінний бій. Цей хлопець вийде битися, і я поважаю це, тому що для війни потрібні два воїни. Звичайно, для мене це війна – вбити або бути вбитим. Я думаю, він розуміє, що я вийду битися. Але може він також думає, що може побити мене через мої поразки, зазначив Махмудов. Побачимо, але я багато чому навчився на поразках. Знаєте, як кажуть, те, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. Тож сподіваюся, він не буде надто звертати увагу на мої поразки, бо я зараз набагато кращий і сильніший. Я знаю, що я кращий за нього. Таких можливостей випадає небагато, тож мені потрібно виграти в суботу, і я це зроблю. Я особливо не змінюю свій стиль, але я став більш професійним боксером, набагато краще підготовленим, і в мене був кращий тренувальний табір. У суботу ви побачите лева, і він повернеться з полювання з перемогою, сказав Махмудов. У свою чергу Девід Аллен зізнався, що боїться Махмудова до смерті. Про це він напередодні заявив у своєму інтерв'ю. Я боюся суботи. Не можу сказати, що з нетерпінням чекаю цього бою, як і не можу сказати, що вийду на ринг з великою впевненістю, тому що я реаліст. Коли ми з Еді Хірном сіли і вирішили провести бій з Махмудовим, я був на сьомому небі від щастя і вважав, що всі будуть дуже раді такому супернику. Але тепер, коли бій наближається, я думаю, навіщо, чорт забирай, я його вибрав. Люди можуть питати, навіщо я говорю те чи інше, але що є, то є. Це те, що я відчуваю. І так, я дуже схвильований, надзвичайно схвильований, сказав Аллен. А як ви оцінюєте фінал такого цікавого британсько-російського протистояння? І кому віддаєте перемогу? Пишіть під відео. Продовжуємо. Колишній чемпіон у напівсередній вазі Джарон Енніс офіційно переходить у першу середню вагу. Його дебют у новому дивізіоні відбудеться дванадцятого жовтня у Філадельфії, США. У поєдинку проти маловідомого ангольця Уїсми Ліми американський боєць оскаржуватиме вакантний титул тимчасового чемпіона світу дабл ю бі ей у категорії до шістдесяти дев'яти і дев'яти десятих кілограма. Напередодні бою Енніс відмовився вступати в словесні баталії з тими, хто критикує рівень його опозиції. Натомість пообіцяв дати відповідь діями на рингу. «Мені нема чого сказати критикам», – зазначив Енніс. «Як я вже говорив, ми будемо розбиратися з ними по одному. І будемо всіх затикати одного за іншим. Просто проявіть терпіння. Обов'язково увімкніть трансляцію в суботу, а далі самі все побачите. Для мене спадщина – це зібрати всі пояси, стати чемпіоном у декількох вагових категоріях, продовжив екс-чемпіон. Стати абсолютним чемпіоном у першому середньому, якщо вийде. І продовжувати те ж саме в кожній наступній категорії, включно суперсередню. Це моя мета – битися з найкращими бійцями. Все відбувається поступово, крок за кроком, сказав Енніс. До речі, поєдинок у Філадельфії має показати, наскільки успішним виявиться перехід Енніса в нову вагову категорію і чи зможе він закласти підґрунтя для подальшого завоювання титулів у середній вазі.
Що ж, а поки чекаємо нового володаря вакантного титулу. Ну і на завершення. Вже зовсім скоро, а саме за два тижні, двадцять п'ятого жовтня, у світі боксу очікується гаряча подія. Новозеландський боєць Джозеф Паркер спробує остаточно закріпити за собою статус беззаперечного першого претендента на титул абсолютного чемпіона світу, який наразі належить Олександру Усику. Суперником Паркера стане небитий британець Фабіо Уордлі, а на кону стоятиме об'єднання тимчасових титулів дабл ю бі ей та дабл ю бі о у надважкій вазі. Для Паркера це буде другий бій у дві тисячі двадцять п'ятому році, після того, як він в лютому ефектно нокаутував Мартіна Баколе. Але новозеландець не збирається на цьому зупинятися. Він налаштований на максимально активний рік і вже планує вийти в ринг знову до кінця року. Битися раз на рік – це просто недостатньо. Хочу виступати якомога частіше. Якщо у Вордлі все складеться вдало, випустіть мене на ринг знову наприкінці року. Я б із задоволенням прийняв бій з Ітаумою. Я прийму будь-який доступний поєдинок, заявив Паркер. При цьому Джозеф не приховує поваги до молодої зірки важкої ваги британця Мозеса Ітауми, який вже зараз, на його думку, є серйозною загрозою для будь-кого у дивізіоні. Думаю, Мозес – великий талант. Він може битися лише з тими, кого йому виставляють, і щоразу робить те, що повинен. Він молодий, сильний і швидкий. Я готовий битися з усіма і кожним. Слухайте, він реальна небезпека. Дуже талановитий молодий боєць, який просто знищує опонентів. Звісно, за такий бій усі вимагатимуть великі гроші. Але якщо це можливо, це станеться, сказав Паркер. Тим часом промоутер Френк Уоррен залишається здивованим і навіть роздратований тим, що Мозес Ітаума досі не має суперника, хоча його готовність і форма роблять його одним із найцікавіших молодих боксерів сучасності. А як ви вважаєте, якщо Паркер переможе Уордлі, чи стане він головною загрозою для Олександра Усика, чи можливо майбутнє надважкої ваги вже за молодим Мозесом Ітаумою? І хто, на вашу думку, реально може забрати трон у нашого чемпіона? Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.